Есть одна опасность этого семинара. Опасность несколько. Первое — это подумать, что вот это одно из самых главных, что нужно делать. Что вот это вот успешное христианство. Думайте об этом. Писание призывает нас к великому поручению, к поклонению Богу, и поэтому все, что вот мы сейчас рассказываем, это второстепенные инструменты, которые мы использовать должны для главного. То есть если кто-то увидел свой духовный прогресс в том, чтобы стать крутым медиаслужителем, это очень неправильный вывод. Защитите свое сердце от этого. Потому что мы здесь собрались, если вы друг на друга посмотрите, такое собрание хорошее, такая крутая конференция, и хочется в этой атмосфере, это как целый мир, в который мы попали, да? Вот такие вещи. Кстати, мы поедем в свои церкви, и там может быть совсем не такой мир. И вот в этом мире хочется вот быть прогрессивным, хочется, вот так сказать, мы, не замечая того, можем это начать чувствовать, и это большая опасность, поэтому защитите свое сердце. Вторая опасность, Микола заснув. Вторая опасность — это заснуть, когда скучное вступление. Він російську мову не розуміє, я переходжу на нормальну мову. Да. Друга небезпека в тому, що ми тут почули якісь ідеї і приїжджаємо в свою ситуацію і намагаємося впроваджувати якісь речі звідси, хоча вони зовсім не стикаються з реальністю, яка там є. Це велика-велика небезпека. Тобто не треба мріяти зробити таке служіння. Я кожного, кого слухав, є чому повчитись і є щось, чого в нас і близько немає. І близько немає. І хочеться, щоб було. Але ситуація наша може зовсім бути, ми не доросли до якихось речей, і може Бог нас так і не веде, що ми доросли. І є небезпека приїхати і починати це просувати, нечутливо, не розуміючи, що Бог робить. Так що збережіть свої серця також. І ще одна річ, про яку я думаю, це ще одна небезпека, це думати, що от то, що ми тут чуємо, це можна просто включити і зробити там десь через якийсь час. Деякі речі, які ми тут слухаємо, це як 10-й поверх будинку. Треба побудувати якісь поверхи, або треба, щоб Бог дивом дав нам ці поверхи. Наприклад, гроші, дуже просто, для медіа, наприклад. От якщо їх немає, якщо маленька церква, якщо нема стільки, люди стільки не заробляють і так далі, тобто цього немає. Це Бог повинен зробити диво, якщо він хоче, щоб цей поверх був, якщо його не буде, якісь речі неможливо зробити. І ще одне, було б гарно, може, щоб Ну, я не знаю, як це зробити, але ви можете бачити, що тут доволі потужні церкви з великими бюджетами або, може, ще й з західними грошима представляють те, що вони тут роблять. Наприклад, скільки коштує ця будівля, в якій ми зібрались? Це просто така реальність. Я хочу, щоб в нас була така церква, я хочу, щоб отак було, як в них. Але Бог таким чином зробив, що в них от є ця будівля, а нам не вистачає грошей, щоб орендувати другий раз на тиждень. Тобто давайте будемо, мудрими і смиренними перед Богом, приймаючи, як Він нас веде. Така, нагадування. Ну, а тепер презентація. Наше медіаслужіння досягає великих речей. Да. Да. Тепер все. Повертаємося в крутий світ, в кого чого більше. А чому ми це робимо? Перше, я десь так хронологічно більш розказую. Ми на початку почали серйозно працювати над якістю проповідей чи інших якихось настанов. Це було перше. Тобто ми не медіа будували, ми будували, скажімо так, контент. Не заради медіа, просто заради церкви, заради настанов людей. Друге, ми почули особливі відгуки від людей в нашій церкві або поза межами нашої церкви про те, як Бог використовує те, що ми робимо. Воно людське, з багатьма проблемами, недоліками, і ми були багато разів дуже здивовані, як Бог це використовує. Я дуже чесно це кажу. А третє, в нас було бажання серйозно допомагати людям в особистому освяченні. Наприклад, люди не прийшли на наше зібрання, ми хотіли, щоб вони переслухали цю проповідь. Наприклад, була якась серія проповідей, ми хотіли, щоб люди, які прийшли пізніше в церкву, або там їх десь не було, ми хотіли, щоб вони занурилися в цю тему, або, наприклад, їм було там щось, їх не було і було недоречно, а зараз якась ситуація склалася в житті, і в нас є ресурс, бо неможливо про все проповідувати кожен раз, неможливо все розказувати так, наживо, коли ти зустрічаєшся з людьми, і якийсь ресурс є, ти просто даєш, люди долучаються, використовують, наприклад, в дошлюбному консультуванні я це використовую, я беру дві там серії або дві конференції, які були, даю там питання. Я не вчу людей на зустрічі, я на зустрічі вже проходжу те, що вони прослухали, відповіли на питання, я бачу якісь точки такі слабкі, я на це більш реагую. Тобто це було бажання допомагати людям серйозно зростати в освяченні, в духовному житті. В цьому сенсі записані вчення, проповіді, настанови, вони допомагають. Наступна В нас було бажання розповсюджувати біблійний вплив. Після того, як люди реагували, ми помітили, що якось Бог нас використовує, і ми були, дійсно раділи, коли ми можемо поділитись тим, що в нас є. Якщо це доречно комусь, якщо це може бути використано. В нас не було такої амбіції, ніби, може й була, не знаю. Ну, так, осознанно ніби не дуже була. Так, от там ми, значить, все, що в нас є, треба там експортувати усюди, бо ми самі головні і самі там істинні і так далі. Ми просто реагували на те, що Бог робить вже. І тому ми хотіли впливати. І, по-перше, це був російськомовний світ. Російською мовою ми проповідували і проповідуємо в більшості своїй, тому це так от складалося. По-друге, англійськомовний світ також. Це така смішна ситуація. Ми перекладаємо наші проповіді на англійську мову. У нас є служіння перекладу, люди можуть слухати в навушники. І довгі роки ми це не записували, а потім думали, ну це ж все одно йде, давайте записувати і будемо викладати. І я і по сей день не розумію, хтось в Ютубі слухає наші проповіді з перекладом на англійський язик, на англійську мову. І я кожен раз дивуюсь і кажу, хто ці люди? На англійській мові є багато різних класних проповідників. Чому вони слухають саме наші проповіді, я не знаю. Але вони слухають це не дуже багато, там 10-50 людей, наприклад, прослуховують проповідь. Ну і зараз ми намагаємося україномовний світ. Ми думаємо про це. Деякі люди в нас кажуть, що треба більш створювати якийсь проповідницький, скажімо так, настановчий ресурс для україномовного світу, тому що там ресурсу не так багато, треба в це вкладатися, і ми думаємо про це. Я от зараз радію, що українською мовою викладаю, це буде наш ресурс україномовний. Нещодавно записали відео в УБТС про перегорання або вигорання пасторів українською мовою, і люди там пишуть в коментарях, ай, типа, жалко, що не російською мовою, тому що не зрозуміло. Ну, з однієї сторони, я також жалкую, а з іншої сторони, я радію, що це можна для такого світу записати. Тобто це є бажання такого впливу або благословіння. Далі, бажання розповсюджувати благу звістку в інтернет-просторі. Є реальні люди, які десь долучилися, послухали, почали слухати проповідь і після того прийшли в нашу церкву. У нас є такі свідоцтва. Деколи ти стикаєшся з цим, радієш, дивуєшся, що таким чином Бог до когось там достукався, зв'язав з нашою церквою. Це кожен раз дивує мене. А це чому ми це почали робити? Наше медіаслужіння – це в більшості запис або створення якогось відео настановчого ресурсу. Це не співпраця з ЗМІ. От таким чином ми більше рухаємося зараз. Як ми це робимо?
Також, ну так, історично, скажімо, перше, готуємо презентацію проповіді. Ну, якісну проповідь готуємо або настанову, і готуємо також презентацію до неї. Колись ми робили без презентації, просто відео записували, після того почали робити презентації. Я навіть змінив свої конспекти. Між іншим, Микола Романюк мені колись показав, як можна в Apple Keynote, є PowerPoint, тільки на Apple системі, Keynote використовувати, що можна навіть з телефона гортати презентацію, не цією штукою, а тут дивитися її, проповідувати з неї. Там буде слайд, який всі бачать, а також нотатки проповідника чи спікера, там додаткова якась інформація. Я там під слайдом записую свої конспекти. Раніше я це писав, ну, типу, в Word, тільки Pages я використовував. А зараз я прямо там роблю свої презентації, і це легко десь куди, навіть коли ти кудись їдеш проповідувати, в тебе є презентація, і там ти даєш її, і там в тебе все написано. Дуже-дуже зручно. І я можу поставити, ну зараз я яким чином роблю, там стоїть комп'ютер, я на iPad дивлюсь цю презентацію, я її перелистую, і воно поєднується з комп'ютером і на екран транслює. Тобто я сам керую презентацією, я можу назад повернути, вперед. Отут на цьому тижні я робив в офісі ВСЕХБ презентацію молодіжному служінню про конференцію «Не витрачай життя даремно». Я не дуже швидко говорю? Окей. І мені дружина допомогла робити презентацію, і ми навіть вставили в один слайд там відео прямо в презентацію. І я просто дійшов до того моменту, сам увімкнув відео з презентації Keynote, не знаю, чи в PowerPoint це можливо, напевно, і протранслював там до якогось моменту, і далі пішов. Тобто це дуже, ну, дуже зручно. Не обов'язково, щоб велика команда там сиділа. Якщо у вас немає її, просто купіть Apple комп'ютер, Apple iPad, і це, може, вам буде дешевше, не знаю. Друге, використовуємо ProPresenter як таку систему для трансляції на екран, яка допомагає нам об'єднувати відео і текст. Наприклад, там, завдяки там, ну, можливостям цієї програми, це, між іншим, також навчили нас служителі цієї церкви, які для нас приклад і благословіння. Ми більше це робили для конференції, «Не витрачай життя даремно», але це було благословінням, так як це наша команда там працювала, ми почали це в церкві більше використовувати. І там є можливість, наприклад, коли співає група прославлення, люди онлайн можуть бачити текст співу, ну, перед ними якби, на екрані, да? Або зовсім можна це змінювати.
Третє, запис на богослужінні ми робимо, або в школі, коли сесія школи, у нас є церковна школа раз на місяць в суботу, на конференціях, на семінарах чи вебінарах. От я буду проводити вебінар по підлітковому служінню, не служінню, про проблемах підліткового молодіжного віку, якісь там опасності. І ми це запишемо, і це буде як такий результат. На зустрічах команд служителів, наприклад, мій сопастор проводив зустріч з служителями кав'ярні, кафе, і вони поставили просто там якось відео, камеру чи телефон, записали це, виклали десь, і служителі, які не змогли там бути, вони могли прослухати це пізніше. Або я кудись виїжджаю, і якщо там немає відеозапису, там десь в семінарії чи десь ще, ми просто там робили запис. Тобто відеослужіння таким чином долучалося і допомагало. Тобто ми записуємо це. Далі робимо окремий аудіозапис на богослужінні. В нас чомусь це окремо, може це можна з відео разом робити. Далі онлайн-трансляція богослужіння з використанням відеомікшера. Ну те, що я вам казав, можна різні камери там робити або пропрезентер використовувати. Після того цей відеофайл йде на монтаж, точніше, це не відео, а аудіофайл, і викладається в SoundCloud. Тобто там є сторінка церкви і можна слухати проповідь. Робиться відеомонтаж, викладається відео на каналі проповіді церкви «Алмаз». Між іншим, сидів за столом і тільки що побачив, що більше мільйона переглядів на цьому каналі з 12-го року, це за 7 років. Вбудовуємо це відео чи аудіо в ресурсний. В нас є, це не основний сайт церкви, є сайт, сторінка церкви, скажімо так, а є ресурсний, де тільки ресурси, тобто для тих, хто не хоче розуміти, ну там, чути якісь повідомлення церковні, тільки просто ресурс, якісь настановчі відео, аудіо. Автоматичне вбудування матеріалів в Apple додаток. У нас є Apple додаток, на якому можна дивитись відео або завантажувати аудіо і слухати, ну, десь там по дорозі. Далі, наші ресурсні канали. В нас є сторінка церкви, якісь основні там речі, о церкві, служення, публікації, ну і так далі. Це трошки нижче посилання на ресурси церкви. Далі в нас, ну це ще нижче. Далі в нас є YouTube-канал, який я згадував про мільйон оцих переглядів. І тут всі-всі відео наші ресурси. Далі це різні серії різних проповідей або навчань. Далі в нас є SoundCloud, ну це картинка не дуже так допомагає. Ну, ви можете нас знайти просто Церква Church Алмаз чи просто Алмаз. Замітьте, скільки в нас там фоловерів. Це, напевно, що я.
Далі це в нас ресурсний сайт, на якому тільки ресурси, і тут є різні последние, какие-то тематические, есть разные серии проповеди, отдельно конференции и так далее. Тут есть разные моменты, которые можно. Це дуже допомагає просто знайти той ресурс, який ти хочеш, більш швидко. Бо на Ютубі це не завжди легко. Тут ми намагаємося зробити пошук дуже легким, щоб можна було знайти. В нас є додаток, який я казав, погано тут зображено. Ну, можете завантажувати в Apple Store, є додаток церкви Алмаз, знайдіть його. І там можна аудіозаписи завантажувати. От відео не можна, а аудіозаписи завантажувати. Тут натискаєте вгорі, і ви побачите все, що ви завантажили, і можете дивитись, і воно там, чи слухати. До якогось моменту прослухали, зупинились, включаєте наступний раз, і з того місця продовжуєте слухати. Дуже зручно. Є телеграм-канал, нещодавно я відкрив його в боротьбі за слово і Христа. Намагаюся просто підбадьорювати людей бути в слові кожен день, в молитві і в пошуку Христа. Дуже рідко щось публікую, тобто не кожен день, там, раз на тиждень. Ще в нас є «Не витрачай життя даремно» конференція, і там, між іншими, сайт є, і школи сайт, я це не показую. В нас там є от стільки учасників, можете долучатись, рекламу кидати туди не можна, там тільки спілкування на цю тему. Це Фейсбук-сторінка церкви «Алмаз», якою ми займаємося дуже вяленько. Я більше всіх там публікую, просто репост делаю якоїсь своєї публікації. В нас є медіакоманда, значить, медіакоманда десь біля 15 людей в нас. Є багато відеооператорів, які записують не кожен тиждень, а там по черзі. Є монтажер, моя дружина. Можеш встати, якщо якісь питання є до неї, можете підійти і так далі. Наприклад, запитати, як вона змогла закадрити такого класного хлопця і так далі. Про медіаслужіння вона все знає, може відповісти вам і так далі. Тобто потрошку збудовувалася ця команда. Але ми не такі круті, як до нас тут робили презентацію. Для нас, ті, хто до нас робили, це виклик і гарний приклад. Слава Богу за їх служіння. Є чому вчитись. В нас є бюджет, і я можу сказати, скільки гривень він має. Приблизно це 13 тисяч гривень кожен місяць ми витрачаємо. Це недостатньо, ми не робимо рекламу, це дуже недостатньо. Це так, підтримувати монтажера, який би працював, і накопичувати гроші на якісь додаткові там технічні, може, Розвиток. В чому полягає наше бачення, було до мене питання, і воно поставило мене в тупік. Не можу вам сказати. Наше бачення, напевно, то на початку я говорив, ми просто хочемо мати ресурс, який буде благословінням для духовного зростання. Але це дуже гарне питання подумати серйозніше. Але я бачу, що це бачення дуже, воно дуже контролюється тим, що в нас немає багато людей, які б могли серйозно приділяти цьому увагу. Ми так, чесно кажучи, я розумію, що це так не виглядає, багато разів нам кажуть, що ми так щось там круто робимо, але це ми ледве дишимо в цьому служінні. От я вам чесно кажу, ми періодично якась криза, хтось іде, нема кому замінити, для того, щоб розвиватися, зовсім немає можливості. Це так, от просто, може, це в мене в серці, тому я якось це штовхаю. Тому бачення в нас доволі простеньке на практиці. А які виклики перед нами? Нам би хотілося адекватно розповсюджувати матеріали в соцмережах. Ми тільки викладаємо їх в Ютубі і там десь на каналах. Ми не допомагаємо людям їх помітити. Ми не вкладаємося в якусь рекламу, ми не викладаємо їх в соцмережах. Це так спонтанно десь. Ми просто там складаємо на Ютуб-каналі, якщо хтось знає про нього, зайде. Якщо мало людей знають, ну, селяві. Хотілося б адекватно, тобто не дуже кидатися в очі, так, ну, скромно, просто казати деколи про якісь різні речі. Далі, ми б хотіли створювати ресурси більш цікаві для інтернет-простору, бо проповідь за годину це не завжди людям легко в інтернеті от просто сидіти і дивитись. Вони звикають до більш коротких, більш інтерактивних якихось моментів. От зараз вебінар – це як така можливість створити щось, що це буде і через інтернет транслюватись, і записано буде. Це буде більш такий інтерактивний формат. Інтерв'ю б записувати, або короткі відповіді на питання, або малювати і розбирати писання, і люди можуть дивитися і просто там за 5 хвилин щось зрозуміти. А технічний розвиток – це ще один виклик для нас. Ну, так як в нас немає своєї будівлі, це завжди нам тяжко робити. І останнє, ключові поради для церков. Ну, по-перше, мої поради такі, більше як почати служіння з нуля. Може, про це треба більше говорити. Перше, я б радив би серйозно задіяти пристрасно, не прострасно, а пристрасно бажаючу молодь або старших людей, які просто хочуть це робити. Вчора я говорив з одним братом, він сам підійшов до мене і почав мене загружати.
Він почав розказувати, як вони якісь палки купили, і вони десь тут почали світити в них на екрані. От вони там ці, він так і називав палки, які палки, <laughs> що ти мені? Дивись, тут така фотка, тут було погано, на фоні повинно світитись. І ось вони ми купили, кожна з них коштує там $100 чи щось таке. І потім отакі світло ми. І він мені розказує, скільки ви рухали до цього? 3 роки. Ми пішли до цього пастора, він каже, грошей нема. Тоді ми зробили так, що одну палку купили, а після того там Микола помітив, він якось там допоміг, не знаю, що він там зробив, продав свою машину, дав гроші. І він отакий пристрасний в цьому. Я б більше вкладався в таких людей, які будуть робити помилки і навіть дурниці. Але в них є страсть, вони це цінують для Бога, для Царства Божого. Друге, я починав робити онлайн-трансляцію, якщо в цьому напрямку рухатися, просто в Фейсбуці. Це безкоштовно, ставити телефон під зарядочку і транслюється, і дивитися, скільки переглядів. Чи комусь це цікаво, перше за все, з членів вашої церкви, які не могли бути на зібранні. Якщо вони скучають на зібранні, вони не будуть його передивлятися. І перевірте себе, наскільки ви якісно проповідуєте, і люди хочуть це дивитись. Перевірте церкву, наскільки вона може виставляти це обладнання кожен раз, може це 3 рази поставили і закинули. Або наскільки церква буде слухати, треба вчити церкву це робити, повертатись, переслуховувати. Ну і наскільки оточуючі люди реагують. І тільки після цього починайте вкладатись в більш дорогу чи складну технологію, створювати команду і так далі. Починайте дуже повільно і дивіться, чи Бог веде вас в цьому напрямку. Це те, що б я радив. І наостанок, ще одне. Розвивайте служіння, ідучи за ідеями і бажаннями тих, хто служить в цій сфері. Вони пристрасні, вони хочуть, допомагайте їм, навіть якщо, окрім гарних речей, вони будуть робити дурниці, просто бути милостивими до них, допомагайте їм, їх підбадьорюйте. Я багато робив помилок, коли я приходив і казав, так неможливо, треба робити отак. І люди мою ідею брали, проходили 2 тижні і вони її кидали. А свою б ідею вони тягнули півроку і рік. Хоча вона, може, на мій погляд, не сама найкраща. Хай би робили, вони були в цьому служінні, а далі будемо виправляти, додавати там і так далі. Отакий шлях. І наостанок ще скажу, я вже закінчив, те, що ще раз просто нагадаю, бережіть свої серця, щоб не думати, що це яскраво виглядає, і звучить, але наша головна відповідальність – це прості люди, які з нами поряд живуть, і в нашій церкві нам треба їм служити, а не створювати щось неприроднє для нашого середовища. Сприйміть, переживіть кризу ідентичності, що ви в такій церкві, в такій місцевості, з такими пасторами, з такими сослужителями, з такими грошима, і робіть в медіапросторі те, що треба робити, один крок вперед. І просто сприймайте від Бога те, де ви є. Це я собі кажу також. Амінь.